Усім доброго раночку. У нас сьогодні неділя. Ось. Коля бігає по яйця. Кури сиділи, сиділи. Що... О, щось насиділи. Щось насиділи. Бо квахтали зранку, мастилися там. Що насиділи?
Чотири.
Ох тишка.
Ще одна сидить.
А, ще одна сидить, да?
Да, якимось образом три штуки в одному було. Потім що та довго не могла висидіти, що я казав.
А, ну так може вони, я ж кажу, за місто дралися.
Машина.
Одна висиділа, потім слідом прийшла друга. Вони ж люблять, якщо місце собі знайшли, то вони люблять нестись на одному місці. Ось. Так, в нас жара. У нас вже зранку жара страшна. Що наш басейн? Вчора, правда, мама з тьоть Наташею і з Колею. Ну, Коля — це тьоть Наташин чоловік. Вскаламутили її трохи. Ну, нормально. Вона не прям прозора, трошки молочна. Ну, я думаю, що це вже вирішиться буквально за один день. Ну, не зелена. Га! Що? Давай майонез бери, я йду. У нас о, така краса, бачите, які ці гарні квіти. Ось, мені подобаються. І там трошечки, бачите, таке тин-тин-тин-тин-тин. Тут нав'язали вірьовок. Ну, поки тут вірьовки, то воно, звісно, не гарно. Але потім, я думаю, буде гарно. Бачите, по дереву. Ось вони якось почали вже плестись. Це треба було зробити ще раніше, але ж ви ж розумієте, чи розумієте, що у нас все робиться ось так. Коли зробилось, тоді, то, тоді зробилось. Що, що, Бонечка? Фух. Вчора тут засідали. Ну, бачите, мама ж прийшла, принесла кусочок м'яска, каже, так, замаринуй. Даже лопатка, ну вона така смачненька, така м'якенька вийшла. Я ж вже показувала, розказувала, як я маринад роблю. Самий найкращий маринад на світі. Ребята, м'ясо получается таке м'якеньке. А весь секрет а, в розсолі. За часик до того, а, за годинку до того, як смажити м'яско на кострі, додаємо а, маринада, вернее, розсола, розсола з огірочків. Ось. Ну, можна і томатний сік, такий кисленький, але лучше розсол з е, огірочків. Боже, яке воно вкусне. Іменно з квашених.
Показала?
Що? А, ні, зараз, зараз.
Я вже їм. Йо-моє.
Ой, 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 боже мой.
Їсти, потім знімати.
Їсти потім знімати. У нас знов, дивіться, двохжолткове.
Ну, конечно.
Ось цього. Клас. Правда, я його трошки пробила, поки знімала з цього.
Красота. Нічого страшного.
Mm. Ну, в общем, що, черненькі помідорки. Ті, що самостійно вийшли, тільки вони не кругленькі получилися, а слівка.
Ці вони дуже смачні. Котлетки, картопелька вчорашня і яйця. Все. О, Коля, домашніх яєць наїсться, да?
Да.
Скажи, ой, перед отъездом хоч наїсться домашніх яєць.
Красота. Угу.
О, вона, вона, о, як смачно, да? Е, як смачно. <laughs> Так, все, сідаємо їстеньки, щось, може, будемо сьогодні робити, то буду вам чи показувати, чи не буду. Не знаю, поки не знаю. Все, всім приємного, хто смакує з нами. Ще раз всім доброго ранку. А ми здоровкались чи ні?
Ну да, ми ж їли.
Ага, ми їдемо. Їдемо в місто. Це капець якийсь. Така жара, що невыносимо просто. Вирішили, поки жарко, з'їхати, з'їздити в місто, а потім вже тридцять шість.
тридцять, тридцять шість.
Ну це щось трошки заховалось сонечко. Боже, як воно. Я не то, що я поки пішла, розкидала там удобрячки по огороду, я думала, що я зовсім з ума зійду. Ось. Зараз там взяли, а, Коля робить для курятника дверь. Ну, ну, це потім уже він покаже. Коротше, взяли, мама ж собі киць, киценят взяла. Ой, е, Маруська і Мішка. Ой, то вона їх по, по одному називала, тепер буде все. Маруська і Мішка. Все ми забрали, Коля? Ти мусор весь зібрав, да? Мусор весь зібрав?
А, мусор, да, один мішок, то він тяжелый дуже, я його хрен витащив. Не испачкавшись. Надо буде його розділити.
Ну, ладно. А ти куди пішов? А, за горшком. Положи його в щось.
Я його не ставив, щоб ми могли, ну, щоб він більше проветрився.
Ну, в пакет його положи.
Пакет, який пакет?
Мусорний в хаті.
А, мусорний, точно.
Ой, я вже, вже тут собралась, вже сиджу. Ой.
Сідай, все.
Фух. Голова, конечно, це капець, тільки що чолку ставила, сушила, блін.
Два уха.
Воно мені отак оце стирчить, думаю, та хрен з ним. Хвостик воно зробила, бачите? Гарно. Видно, надіюсь. Так, наверное. Та й все, бо, блін, вообще нічого невозможно з тою головою зробити. Ти тільки її там цей щось, і воно сразу мокре. Вообще дуже жарко, прямо жарко-жарко. О. Бррр. Їдемо. Їдемо з Колею зараз в город. Завеземо мамі оці всі горшок, лежанку. Що ще треба було? Три щось. А, когтечі. Коля, постав когті е, дряпалку. Ну, бачите? Оце. Це що то, що у наших котів було, то, що ми їм покупали. Ну, зараз воно їм не треба, вони на вулиці об дерева деруть когті. Постав. Да, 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 поставив. Оце ж так, все время так. Собираємося виїжджати, все, все взяли, все. Що ти ще не взяв?
Що?
Оно ти пройшов мимо.
Ай, і ще мама просила заїхати кофе купити.
Вона трошки намокла.
Чого намокло? А що, у нас дощ був?
Ну, колись був.
А. Коротше, ще кофе осталось купити і, і все. І якщо ми вспіємо заїхати на ринок купити, то кофе.
Може, тут такий завал. Ух.
Ну да, у нас там і картина, і корзина, і картонка, як ви бачите. Все это там на мусор всякие коробки те. Нафиг они те надо, коробки. Они на распалку не годятся, бо вони великі, і воно ж картон. Ну, воно горить, конечно, но воно більше воняє.
Да, ну. І він же ж, да, з краскою, і такий мощний, блін, його хрен порвеш.
Да, і там ці железні, як вони оці, що скріпляють.
Скоби, да.
Скоби, це від якихось посилок чи від чого воно.
Та там різні коробки, конечно, у нас.
Фу, Боже, так жарко, що воно нічого не хочеться. Чесно.
Ой, фух.
А то умиваюсь, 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 блін. І ось ось зараз тільки вділася, чистеньке, все, я вже чувствую, що я вся мокра.
Блин, колесо надо было качнуть.
Пробили колесо. Вчора, вернее, Коля їздив десь, пробив колесо.
<laughs> Да.
А може, оце тут і пробив.
Да.
Ось отут. Діти ж, блін, витягують то там все на світі. Це ж діти у нас тут халабуду зробили. Воно. Ось.
Ну да.
Наробили халабуду, повитягували з тої кручі все, що тільки можна було. Е, десь якісь, блін, понаходили бутилки, десь якісь там баночки ще. Ото все, що несе з цим. Ну, коли дощ, воно покруче несе там, хтось бутилки, там хтось іще щось. І оце вони все понаходили, вони все повитаскували, вони все тут намостили, боже мой. Там стільки всякого. Могли десь палку з болтом десь викинути сюди.
Так фиг я знаю.
М, і все. Що, сильно спущено?
Ну його нахер, не доїдемо так.
Ще треба заїхати, заклеїти десь цей, да?
Да, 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 колесо. Здесь заклеить надо.
Ну, коротше, щоб ви розуміли, оце такі у нас справи. От, завтра понеділок, завтра дуже багато всяких діл. Ось. Тому завтра, мабуть, я і зовсім не буду нічого знімати. Та не буде що. Ми, мабуть, зранку як поїдемо в місто, так і ввечері повернемося, навіть не знаю. Ну, коротше. Все, чекаю, поки Коля накачає колесо. Головне, не забудь мені, мені вам цих киценят показати.
А.
Мішка, і вона його назвала. А, чи ти вже да.
Да, я вчора чув, да.
Думала спочатку, пе... Ні, спочатку рижик. Я кажу, мам, ну який рижик? Він якого цвіту? Ну, каже, такий рижий, персиковий. Я кажу, ну хоч персик, що рижик?
Ну, персик якось, да, якось так симпатично, а, блин, рыжик это как-то по-старому якось.
Да. Вона каже, ну а ку... да, кошку хочу назвати Муся, Муся, у нее ж раніше була Муся. Я кажу, ну давай хоч якось по-іншому, не, щоб не муха, ну Муся. А як? Я говорю, ну давай, якщо ти хочеш її Муся називати, давай хай буде Маруся. Вона каже, о, Маруся, точно. То у нас кицька Маруся.
От Муся. А хлопчика вона Мішкою вирішила назвати. Ну, хай Мішка, то й Мішка. Щоб Маруська і Мішка, бо персик, типа, і, і Маруська не дуже. <laughs> Тоді вже ж кажу, і Машка, Мішка, що ж ти оце? Ну, Машка, в принципі, Маша, це і є Маруся, да?
Якби ж я знав.
Ні, Маруся. Марія, Маруся це Марія. У мене була бабушка Маруся, то це Марія. Марія? А Марія це і є Маша. Чуєш? А Марія це ж і є Маша.
Марія, може, це Маша.
Ну, бабушка моя була Марія.
Угу.
Маруся.
Так Маруся чи Марія?
Маруся, ну Маруся, это ж моє Марія.
А як на мене, це наче два різних імені.
Ні, бабушка у мене була Марія. Значить, Маруся.
Ой, пишіть в коментарях, хто в курсі.
Да, бабушка ж була Марія. А Марія це і є Маша. Машка, она ж Марія.
Наверно.
Ну. Капець. О, пожалуйста, Маруська. Машка і Мишка получается. <laughs> Ой, цирк. Короче, боже, Коля пока ті колесо накачає, сейчас. О, вибачаюсь. З ума зійду, мені так жарко тут, як в бані. Сидю. Жесть просто, просто жесть. Ох, все. Короче, головне не забудь телефон, щоб вам показати цих киценят. <laughs> Так, доїхали ми до мами. Оно яке.
Оню, оню.
Оно яке.
А ось що, дивися, спить.
Ось яке. <laughs> Це хто?
А що моя? А що?
Это девочка, а это
Так, це дівчинка.
А це Мішка.
называется ее
А це Мішка.
Ага.
Мишка. Это Мишка.
Мишка и Машка, да, получается?
Да, ні.
Да, да.
Ну, Маруська, Машка.
Маруська.
Маруська, да, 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 да.
Ну, Машка ж.
Не сплять.
Получается Машка. О.
Ой, какие красивые.
М.
Да?
Боже, я вже з ними познайомилася, яка вона.
А ну-ка. А ну-ка, ты кто? А ну, пошли покажи себя. Ты кто такой? Боже мой, сердце стучало. А ну, подержи.
Ай, тікай.
Ой, ты, а пузатое, ты посмотри.
Це Муська. А вона їсть хорошо.
Яке пузляте.
Вона їсть хорошо.
Ой.
Сиротиночка. Это ж сиротина.
Ой-ой-ой. Что такое, скажи, я испугался.
Ну да, скажи, так высоко меня подняли. О, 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 о.
Ага, аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Якби ви побачили, як вони грають. Это вообще.
А ну, почекай, дай.
Что? А.
Подержи.
Что?
А ну поиграться.
А.
Не, пусти.
На, іди, іди, іди до своєї, іди до своєї.
Пусть они поиграются. Боже, це то, що вони роблять.
Що вони витворяють?
О! Ты сам бежал. Сам бежал.
Да, да.
Ты молись.
Балуються.
Мишка, я все, я все пішов.
Вони так балуються.
<laughs>
Побежал.
Мохнатая, куда убежала?
Кудись побіжали.
Туалет или поку... А, на кухню.
Так.
Покушать, покушать.
Все, я завязався. Завязав?
Подстилка усю.
А ну пойдите, они кушают.
Іди сюди, Мішка.
Не, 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 это саме.
Як знайшли по проводах,
Цей щось там мішка шукає. Ця бігає. Воно. Туди-сюди.
Та вони на балкон виходять. Вони...
Та головне, щоб не, не упав з балкона.
Ні, боже, упаси, ти ж.
вони ще поки не вилазять.
Воно хвост один торчить.
Смешные такие обезьяны, блин. М.
Мішка!
Мися, Мисенька,
І злякався.
Да е- ему вообще не до вас.
Мишенька.
Щось там пытается атаковать щось.
Сейчас идет, идет. Мишенька. Все. Выше.
Все, побежал. Все.
И пойдет сейчас искать. А, в зеркало.
Угу.
Ага, свою.
<laughs> Ну, прикольно, что.